На ваш суд виставляю деякі мої вироби з природних матеріалів. На майбутньому я думаю, що буду розповідати про незвичні вироби, про гарні проекти. Але зараз прошу вас визначити, що це і для чого, що це я таке зробив. І чи доцільно це, чи цікаво і принесе користь, і наскільки це може принести користь. І в наступних сюжетах ми будемо розповідати все-таки, що це і до чого, що чому буде служити. І ваші всі версії будуть враховані, і кожен з вас зможе определити свою далекоглядність. Успіхів! Дякую, бувайте здорові!